Доброго дня, друзі. Значить, отака е, модернізація комбайна. Значить, що було? Було, заїхав молотить, не знаю, чи може гарбуз е, припікся, да, ну, підгнивати почав, чи не пойму, що воно таке. Е, начало кидати, значить, е, жмиху у мішок, друзі. Ну, ось сюди мішок чіпляється. Е, начало е, кидати не то, що шкірку саму отаку ось о, у мішок, а прямо м'якоть від гарбуза. Почала ця м'якоть іти в мішок, і получалась, получилась така каша в мене. Я його зразу не побачив, а хлопці, роботники, які в мене тут міняли мішки, бо я був за кермом у тракторі, не звернули на це увагу. І, коротше, одну сушку намолотив такої м'якоті, що капець. Воно сушу вже не знаю скільки годин і не знаю, коли вона висохне. Ну, то таке, висохне, висушимо. А діло в тому, що, значить, я теж не догадався, чому воно викидає її. Значить, позвонив одному чоловіку, в якого теж є такий комбайн, і думаю, запитаю, він займається давно гарбузами, запитаю, що може бути, що кидає м'якоть у мішок. Якби і, ну, комбайн новий, труби сепарації по два з половиною метра, ну, непонятно чому. На деку все там нормально, ну, тобто зазори ці по шість міліметрів, все як положено. А виходить отака штука. Ось я витягнув вала, значить, від комбайну. Ось вал. І виходить, дивіться, як стоять оці шкребки. Е, значить, товщина їх шість міліметрів, шістерка, ну, дуже тонкі. Надо ставити, чоловік мені сказав, що треба ставити десь сантиметр, тобто десять міліметрів. Ну, у мене сантиметрової немає, є вісімдесят чи дев'яносто міліметрів товща. Бо це на вигрузний, ось бачите, яка товста стоїть, а тут, ну, взагалі тонкий. І вони ось отак поставали, і вони просто не відділяють м'якоть. Воно за зиму перемерзло, і літо стояв він не накритий, тобто комбайн, сонце жарило страшнюче. І ці ось ось шкребки просто задубіли, друзі, бачите? І ось я думаю, що за цього воно може бути, що просто не видавлює м'якоть, шкребки в такому діапазоні стали і просто м'якоть нормально не притискають до барабана, до труби сепарації. Тобто сюди не притискається нормально. І йде м'якоть у мішок. Друзі, ну, якщо я прав, і цей товариш мій правий, ну, що він мені підсказав, що треба подивитися до шкребків, а якщо що, то їх треба замінити. Е, скажіть, чи правильно? Я думаю, що треба замінити шкребки. Яка ваша думка, друзі? Підскажіть, будь ласка. Ось так вони виглядають. І, і навіть вже, ось як видно, тріщини на них, бачите?
Цей товстий нормальний, нема не тріщин, а ці тонкі просто незрозуміло, що воно. І вони так усі виглядають. Усі, бачите, загнуть. Я як витягнув їх, вони так і стоять, задубівші. Тобто, друзі, якось так.